Коли клієнт в переписці питає, скільки коштує, найгірше, що можна зробити, це отак дати прямо відповідь, написати цифру. І чекати, коли клієнт скаже, та нічого він не скаже, як правило, він зникне. Гарна техніка, два варіанти плюс питання. Клієнт пише: ціна. Саме ця модель коштує стільки-то гривень, а є дещо краща, коштує стільки-то, її переваги такі-то. Яка вам більше імпонує? Суть техніки полягає в тому, що ви створюєте таку ситуацію, коли клієнт обирає не купити чи не купити, а що саме купити із того, що ви запропонували. Щоб прокачатися в продажах, підписуйтесь.
Голова. Я навіть до такого ніколи не догадався. Ні, ну я зараз на повному серйозі говорю, не то, що там, знаєте, типа, от это все, вот это. Ну, типа, бачите, є люди, які вміють щось там продавати, то все. Я нічого не вмію в цій житті. Ну, знаєте, можу посидіти, якби, ну, мама, вибач, ну, попиздіти. Ну, типу, це все, що я в цій житті вмію. Все. На жаль, типа, і якби... Ну, говорю, як є, ну, то що зробиш? Але, знаєте, ну, якби ще... Це теж треба вміти, оказується. <laughs> Ну, типа, якби, я не знаю, ну... Але собі запам'ятаю таку техніку, якщо би щось десь колись там продавав, знаєте, на O L X якісь там, типа, кросовки старі буду продавати, і мені хтось буде писати, скільки коштує, то я буду писати. А в мене є такі кросовки, ці коштують стільки, а є ще сандалі, коротше, такі, ну не такі подерті вже, знаєте, трохи там, чуть-чуть протерті, то вони вам, вам які? Оці кросовки з дирочкою на е, пальчику великому, чи оці сандалі е, про, протерті е, на п'ятці, а вибирайте, от, типу, подивимося, хто купить таке, як спрацює тут е, це навчання.